Всі ми любимо реслінг, чи не так? Дехто почав його дивитись з Attitude ери, дехто з ери Ruthless Aggression, а є повністю і нові глядачі. Привіт! Сьогодні ми коротко пройдемось по історії WWE і дізнаємось, як же змінилось WWE від ери Attitude до сьогодення. А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо усі прямі трансляції щотижневиків WWE і не тільки українською мовою. Також там ви зможете побачити найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож наводь телефон на QR-код або заходь в опис під відео та підписуйся. Якщо ти дивився WWE у кінці 90-х, то ти пам'ятаєш, це була зовсім інша компанія. І не лише через бійки чи скандали, а через саму атмосферу. Attitude Era стала відповіді на загрозу з боку WCW, і саме тоді WWE навчилося грати не за правилами, щоб вижити. У 1997 році WWE було на межі поразки у війні понеділкових ночей проти WCW. На свою чергу WCW перемагало у рейтингах, підписувала топ-зірок, а Вінс Макмен розумів, що щось треба змінювати. Так народилася нова концепція – шоу, яке виглядало більш реальним, з персонажами, які говорили і поводилися як справжні люди, а не як мультяшні герої, як у старих 80-х. Саме тоді з'явилися Стів Остін, Скала, Triple H, Мік Фоулі, DX та інші. Їх об'єднувало одне – вони не були героями у класичному сенсі, вони робили те, що хотіли, і глядачам це подобалось. Ворожнеча між Остіном та Макменом стала серцем цієї епохи. Це був символ протистояння працівника і боса, і кожен фанат міг у цьому впізнати самого себе. WWE тоді вперше створило продукт, який резонував із суспільством. Кожен персонаж мав свій сенс, кожна історія мала емоційне підґрунтя. Телевізійні рейтинги злетіли, а Raw стало обов'язковим до перегляду. Скала був живим втіленням харизми, Остін був символом непокори, а Triple H тим, хто завжди прагнув стати номером один. А також Макмен, який був антагоністом, якого всі ненавиділи, але без якого шоу не було б тим самим. Коли ера Attitude почала згасати у 2002 році, це не стало крахом, це був природний перехід. Остін мав проблеми зі здоров'ям, Скала пішов у Голлівуд, а WWE почало шукати нове покоління. Так і розпочалася нова ера Ruthless Aggression, одна з найбільш збалансованих в історії компанії.
Тоді дебютував молодий Джон Сіна, який одразу показав свій характер. З'явилися Брок Леснар, Батіста, Ренді Ортон, Курт Енгл, Еді Герреро та інші. І хоча ця епоха не мала того хаосу, що раніше, але вона принесла багато якісних матчів і сюжетів. Реслінг став технічнішим, жорстокішим, більш спортивним. Вінс Макмен створив новий бренд під назвою SmackDown як альтернативу Raw. Саме SmackDown давав фанатам кращий продукт. Епоха Ruthless Aggression дала нам WrestleMania 21, легендарні ф'юди Джона Сіни проти Еджа, Еді Герреро проти Брока Леснера і відчуття, що WWE все ще може дивувати, навіть без Стіва Остіна та Скали. Але після 2008 року усе знову змінилося. WWE офіційно стало PG продуктом. Причина проста: спонсори, телебачення, реклама. Компанія прагнула стати безпечнішою для дітей і сімей. Це означало, що менше насильства, жодної лайки і мінімум крові. Для бізнесу це був крок уперед. WWE отримало партнерства, продажі зросли, акції піднялися. Але для фанатів це стало справжнім шоком. Багато хто відчув, що шоу втратило свою енергію. У центрі всього стояв Джон Сіна, головне обличчя компанії. Він працював без перерв, роками ніс на собі компанію. Його поважали, але й освистували, тому що він був символом нового стерильного WWE. І все ж PG-ера подарувала моменти, які назавжди залишаться в історії. Наприклад, pipe-бомба від CM Punk, який розкрив правду в прямому ефірі. Жест Yes Деніела Брайана, який став народним феноменом. Дебют легендарного угрупування Щит, у яку входили Роман Рейнс, Сет Роллінс та Дін Емброуз. І навіть у межах PG рейтингів WWE змогло створювати історії, які викликали емоції. Але справжні зміни прийшли вже у 2020-х. Роман Рейнс став головною зіркою компанії. Його гімік вождя племені – це без перебільшення найкращий образ десятиліття. Після відходу Вінса Макмена від креативного контролю Triple H взяв кермо у свої руки, і відчуття від шоу стало зовсім іншим. WWE знову почало нагадувати ті часи, коли історії розвивалися місяцями, а кожен матч мав сенс у великій картині. Повернення Коді Роудса – це не просто ностальгія, це частина нової ери, де минуле поєднується із сучасністю. Сьогодні WWE виглядає як кінематографічне шоу з продакшеном світового рівня і сценаріями, які будуються роками. При цьому компанія повертає фанатам те, чого їм не вистачало багато років. Це емоцію та логіку в кожній історії. Подивіться, наприклад, на Рію Ріплі, на Гюнтера, на Брона Брейкера. Це вже зовсім інше покоління, але дух, змагання і харизма нікуди не зникли. Triple H дав шанс тим, кого фанати давно хотіли бачити на вершині.
І найголовніше, зараз WWE знову відчувається живим. Не просто телевізійним продуктом, а подією, яку чекаєш кожного тижня. І якщо порівняти Attitude еру та сьогоднішню, різниця не лише у стилі, а й у філософії. Attitude Era продавала конфлікт, Ruthless Aggression Era продавала силу, PG Era продавала образ. Сьогодення продає історію, і саме це робить сучасне шоу унікальним. Ми живемо в епоху, де реслінг став більш продуманим, кінематографічним, але все ще побудованим на тих самих почуттях, що й 25 років тому. Attitude Era створила основу, Ruthless Aggression Era зміцнила її, PG Era забезпечила виживання компанії, а нова ера повернула душу шоу. WWE завжди змінювалось, але його серце залишилось тим самим. Це боротьба за мрію, за перемогу і за визнання. І поки фанати чекають своїх улюбленців щотижня, ця історія ніколи не закінчиться.